31-й рік незалежності нашої держави став особливо болючим для кожного українця. Щодня військові виборюють землі кров'ю та потом, тож нам, цивільним, не варто забувати, завдяки кому у нас є можливість спокійно випити вранішню каву. Мусимо підтримувати солдатів хоча б морально. Саме з цією метою Житомирська обласна військова адміністрація організувала патріотичний флешмоб «31-й героїчний».
Ми в цьому році впроваджуємо до Дня Державного прапору України, 23 серпня, який ми будемо відзначати, акцію на території Житомирщини в підтримку наших Збройних сил України.
У 10 різних локаціях Житомира розміщено 40 державних прапорів, на яких містяни можуть залишити побажання та слова підтримки нашим солдатам. Кількість синьо-жовтих стягів теж символічна. Саме стільки військових формувань із Житомирщини зараз захищають Україну.
Подякувати, що вони захищають нас від ракет і російських окупантів.
Бажаємо, щоб в них було, перш за все, це здоров'я воювати, натхнення, ну і віра в перемогу. А ми вже будемо їх підтримувати тут.
Локації працюватимуть з 10 ранку до 5 вечора від сьогодні і до 19 серпня. Після завершення флешмобу прапори з побажаннями та подяками поїдуть військовим на передову.
Це буде важливим сигналом підтримки нашим військовим про те, що навіть на мирній території, де не ведуться бойові дії сьогодні, наші мешканці, наші люди їх підтримують і пам'ятають щоденно про те, якою ціною ми сьогодні відстоюємо і виборюємо нашу незалежність.
Анна Чепель, Вікторія Гнатюк, Данило Маманчук, телеканал СК1.